Вітаю глядачів каналу РАІ. Це програма «Точка зору». Сьогодні гостем нашої програми є Віталій Матешко, директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас ще раз. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня всім.
А, мені здається, що востаннє у нас на каналі ми зустрічалися десь у місяці жовтні, ну ще не повних півроку, але трошки давніше, ще у старому році, скажімо так. Уже наступив рік новий, і хоча ми опинилися в складних умовах, нам, можливо, трошки легше, ніж усій країні, та попри все, ми робимо свою роботу, допомагаємо всім, чим можемо, усій країні, хто звертається у потребі, донатимо, допомагаємо, і наші військові з Прикарпаття служать, і кожен на своєму місці все одно продовжує робити вперто свою роботу, і у такий спосіб і сплачувати податки, допомагати психологічно, розвивати далі нашу молодь, думати про їхнє здорове виховання, зокрема і про патріотичне. Не буду зараз вас запитувати, яким був минулий рік, тому що він був складний для усіх, це очевидно. Але ось що мене зараз турбує, зараз особливо гостро стоїть питання патріотичного виховання дітей та молоді. Адже ми зараз чітко усвідомлюємо, що частково прогалини у вихованні ще тоді, на початку дев'яностих, з здобуттям нашої незалежності, сприяли тому, що війна прийшла у наш дім частково. Я зараз говорю не лише про навчання історії у школах чи вищих навчальних закладах, а й про старше покоління, роз'яснювальну роботу, обмін культурним, спортивний чи духовний. Чи е, змінився підхід департаменту у вихованні молоді? У яких колабораціях це відбувається і чи є приклади самостійної ініціативи молодих людей у даному напрямку?
Звісно, ну, життя заставляє завжди змінювати пріоритети, змінювати підходи до будь-якої справи. Зокрема, патріотичне виховання має на сьогоднішній день, мабуть, мега важливе значення саме для підростаючого покоління, для, скажімо, шкіль-, дітей шкільного віку, для нашої молоді, яка є мегаактивною. Давайте згадаємо все-таки трішечки минулий рік, як тільки розпочалась війна, повномасштабна, то одні з першими, хто почали створювати такі гуманітарні хаби, це була наша молодь. І ми були приємно вражені, як вони дуже швидко зорієнтувалися. І тоді вже почалась наша комунікація. Звісно, цей рік пройшов, зараз у нас інші виклики. Ми, дякувати Богу, гарне тилове місто, яке намагається максимально допомагати Збройним силам України і не тільки. Звертаємо увагу також і на внутрішньо переміщених осіб, які тут є, в тому числі і на молодь. І тут дуже важливий механізм є в тому плані, що в нашому місті є достатньо громадських молодіжних організацій, які доволі активні, мають свої напрямки, якими вони захоплюються або яким віддають свій пріоритет, але разом з тим вони всі заряджені зараз на одну мету, на допомогу е, прискоренню нашої перемоги. Тому така річ, як волонтерство, є, мабуть, однією з пріоритетних. Другий момент, звісно, ми намагаємося зберігати наші культурні традиції, зберігати наші, скажімо, ідентичність для того, щоб, скажімо, і ті, хто на нас дивиться, ті, хто закидає нам, що ми не держава чи ще щось таке, власне, завдяки молоді демонстрували постійно свої е, головні речі. Це наша мова, це наші культурні традиції, це наше вміння бавитись, це наше вміння демонструвати, як ми любимо символи. Це буквально, скажімо, в Шевченківські дні заходимо, так? І найближчим часом вийде такий ролик за участі нашої молоді, яка читає Шевченка. Це ще один приклад того, хто ми, де наша земля, яка наша культура і таке інше. Також звертаємо увагу нашої молоді на те, що дуже важливо об'єднувати зусилля. Хтось має те, чого не маємо ми. І навпаки, ми можемо бути корисні кимось. І ми на протязі короткого часу налагодили таку собі секторальну співпрацю між громадськими молодіжними організаціями. Намагаємося обмінюватися цими, цією інформацією, залучати одні одних до певних речей, які ми робимо. Зараз ми, до речі, започаткували таку цікаву річ – опитування молоді, в тому числі молоді, яка до нас приїхала з інших територій України, для того, як вони бачать подальший розвиток. Тому що ми всі все-таки в подумках про перемогу, і ми всі хочемо допомагати, щоб наша держава, наше місто якомога швидше відновлювалося від цього жахіття, і все-таки молодь, вона має намір жити тут, тут працювати, тут народжувати дітей, тут розвивати свій бізнес чи займатися улюбленою справою. І ми покликані для того, щоб сприяти їм в цьому. Тому наша, скажімо, співпраця, наш обмін думками, наші спільні зусилля для того, щоб це реалізовувало, зараз є мега важливими.
Тому ми запустили зараз таке опитування. Воно в ньому взяло станом на сьогодні вже участь понад сто п'ятдесят осіб з числа молоді. Ми хочемо, щоб якомога більше було цього опитування. Воно завершиться наприкінці цього місяця, і ми зможемо бачити такий певний собі зріз того, що потребує молодь сьогодні і завтра. Для нас це буде дуже інформативно і, власне, в різному, в різному розумінні цього. Співпраці з владою, свої бажання на сьогодні і на завтра, свої можливості, які труднощі, з якими труднощами зустрічаються молоді, молоді люди. Власне, всі ці теми ми намагаємося обговорювати, і ми завжди відкриті, що дуже важливо. Наш департамент є одним з публічних департаментів, який готовий спілкуватись. У нас немає такого поняття, що ми не можемо. Завжди знайдеться е, з числа працівників департаменту е, відповідальна особа, яка зможе надати відповідь на будь-який запит, що стосується нашої компетенції.
Дякую. То чи можна собі так уявити, що приходить до вас умовно якась молода людина з якоюсь цікавою ініціативою, приходить і каже, допоможіть мені її реалізувати. Яка ваша відповідь буде?
Звісно, так. Дивіться, що ми, у нас є якби в активі. У нас є молодіжна рада, яка є генератором і дорадчим органом в частині молоді. Туди зібралась така прогресивна молодь з різних громадських організацій, з різних течій, з різних навчальних закладів, вищих навчальних закладів, і вони генерують якісь ідеї. Ми намагаємося спільно їх е, вирішувати. Зокрема, якщо повернутися до першого вашого запитання, власне, свічка пам'яті. Так, ми двадцять четвертого числа е, кілька місяців поспіль запалювали свічку пам'яті. Кожного разу це було в різних локаціях і в різному місці, але таким чином ми вшановуємо наших загиблих героїв, як з Івано-Франківщини, так і зі всієї України, і нагадуємо собі і всім, що це треба пам'ятати. І багато інших речей, які пов'язані тематично, чи з державним святом, чи, скажімо, з конкретною якоюсь метою для того, щоб допомогти там збором коштів на придбання чогось для військових, чи допомогти конкретній особі, яка опинилася в складних життєвих е, ситуаціях.
Дякую. Ми взагалі останніх кілька ефірів у програмі «Точка зору» говоримо виключно про дітей, про молодь, про підростаюче покоління, про їхнє виховання, про їхній психологічний стан, здоров'я, про їхня, про їхню зайнятість, зокрема. Але, ну, це так, я до теми, але які проекти зараз реалізовуються департаментом, які молодіжні сфери це зачіпає, і головне, який результат очікується?
Найближчим ми вже оголосили конкурс проєктів для молодіжних громадських організацій. Там є певні кошти для того, щоб реалізувати. І, до речі, один з напрямків – це, власне, патріотичне виховання, і ще кілька напрямків, які бути цікавими.
Угу.
І впродовж місяця молодіжні громадські організації мають право податись на цей конкурс, здобути певну суму коштів і спільно, залучивши частинку своїх коштів, реалізувати свої найкращі ідеї, які будуть визначено відповідною е, конкурсною комісією, яка визначить кілька найкращих е, варіантів, які будуть запропоновані.
Угу.
Другий механізм, який ми зараз так само опрацьовуємо, це е, ми отримали, до речі, грант від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, і ми нарешті мріємо в цьому році створити молодіжний центр муніципальний. Нам міська рада надала приміщення на території міського стадіону «Рух», доволі просторе приміщення. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ виділяє на, на, на ремонт цього приміщення два мільйони сто тисяч. Це достатньо коштів для того, щоб привести у відповідність це приміщення. І таким чином ми маємо надію, що вже в цьому році, можливо, наприкінці літа, ми зможемо нарешті повноцінно проводити різноманітні заходи, маючи таке приміщення, запрошуючи і даючи можливість, даючи майданчик безкоштовно для молодіжних громадських організацій, де вони могли би генерувати свої ідеї, зустрічатись, обговорювати, дискутувати і таке інше. Це два таких важливих моменти, які вважаємо дуже потрібними. І третій момент, ми плануємо, як тільки буде ситуація трішечки покращена, продовжувати навчання з нашою молоддю. Тобто для того, щоб вони оволодівали простими речами. Перше, це правильно комунікувати, тобто вчитись лідерству, об'єднувати навколо себе інших і е, впроваджуючи свою ідею в життя завдяки команді. У нас є, щороку відбувається навчання «Молодіжний працівник», куди ми залучаємо активну молодь, власне, вони самі зголошуються. І це навчання дає можливість набути ті навички для того, щоб стати лідером або, по крайній мірі, усвідомити, як треба себе поводити в різному товаристві, як переконувати, що моя ідея найкраща, і як досягати результату в кінцевому варіанті. Це дуже важливий момент. І, звісно, торкаючись тої теми, про яку ви говорите, для нас дуже важливо, щоб ми зачепили і дітей шкільного віку, зокрема старшого шкільного віку, щоб вони свідомо скеровувались в процес чи навчання, обирали конкретний вуз і потім, полюбивши цю професію, ставали професіоналом. Чи не витрачали час на навчання, а одразу йшли в середні навчальні заклади, здобували потрібні на сьогоднішній день, скажімо, будівельні, будь-які інші професії, ставали чудовими фахівцями в конкретному напрямку і були так само, е, маючи гарну роботу, маючи гарний заробіток, були задоволені своїм життям. Це теж має велике значення, тому що профорієнтація підростаючого покоління має велике значення. Я дуже часто люблю спілкуватися з студентами, з учнями шкіл, коли є така можливість, і часто запитую, чи є у вас мрія, куди, ну, як ви пов'язуєте своє життя завтра? Чи, чи є у вас конкретна мрія, куди ви будете йти, в якому напрямку ви себе реалізовуєте? Бувають рідкісні випадки, коли студенти, навчаючись у вищому навчальному закладі, не впевнені, що вони будуть працювати по цій професії, або не впевнені, чи вони добре вчинили, що навчаються, отримують, здобувають певну освіту. Це мене дуже турбує, тому що е, втрачається час. Ми живемо в час, коли, як на мене, все проходить дуже швидко. І для нас дуже важливо е, раціонально використовувати цей час, е, здобувати знання, е, знаходити той шлях для реалізації себе і таким чином реалізації тих мрій, тих ідей і загалом бути корисним в суспільстві.
А, так, і вибір професії – це також дуже важливо. Ви добре сказали, не витрачати час, можливо, на якусь і, можливо, і зайву освіту. А, знаєте, як батьки реалізовують себе у своїх дітях, і а, діти десь бачать себе юристами, економістами, хтось політиками, хтось а, дипломатами, міжнародниками, а державі потрібні нормальні людські професії в руках. Ну, але це вже, напевно, інша тема.
Я якраз хочу одну ремарочку, з вашого дозволу. Власне, ми так само працюємо над тим, щоб і держава, і наше місто формувало такий собі, ну, скажімо, на кілька років наперед запит, які професії найближчі роки будуть найбільш потрібні в нашому місті, зокрема.
Запит. Угу.
В нашому місті зараз доєдналося до нашої громади вісімнадцять сіл. Це величезний, скажімо, потенціал для розвитку в найближчі десятиліття. Тому з урахуванням цього ми теж повинні розуміти, що е, місто стає різнобарвним. Зокрема, в селах можна розвивати навіть сільське господарство чи е, на ближчій території до міста. І, власне, кожна професія буде мати свій успіх, якщо буде запит на неї, і туди прийдуть фахові молоді люди, які, а, мають певне бажання, це дуже важливо, друге, мають певні знання відповідності до професії, і третє, вони залюбки будуть опановувати нову для себе професію і в ній зростати і досягати успіху.
Дякую. Так, і це буде насправді корисно, і, ну, і це буде, напевно, правильно. Далі трішки про спорт. Небагато сьогодні запитань, не такий не дуже великий розгорнутий у нас ефір, але я сподіваюся, що у нас буде нагода ще поговорити більш докладніше і про проекти, зокрема, хто може туди подаватися, як заповнювати заявку, чи це безпосередньо до вас приходити, чи є електронні версії. Можливо, ми ще будемо спілкуватися, розкажете про це більш детальніше згодом. Ще таке про спорт я хотіла запитатися. У нас п'ятнадцятирічна Анна Лащевська з Франківська. Я не дуже цікавлюся спортом, оскільки сама ним не дуже <laughs> займаюся, але все ж слідкую за успіхами, на, ну, за успіхами спортсменів. Переможниця Кубку світу зі спортивної гімнастики, Кубку світу зі спортивної гімнастики. Ну і це не єдина гучна спортивна перемога Івано-Франківська. Чи департамент долучається до розвитку професійного спорту, професійного, власне, спорту у громаді?
Звісно, якщо ми говоримо про професійний спорт, то департамент одним з своїх напрямків покликаний сприяти професійному спорту, видів спорту, які є у нашому місті, в нашій громаді популярними, які мають традиції, які мають успіхи, зокрема такі як спортивна гімнастика. Хочу зазначити, що в спорті є розподіл на олімпійські та неолімпійські види спорту. Саме гімнастика спортивна є олімпійським видом спорту, і профільне Міністерство молоді та спорту України налаштовує на те, щоб пріоритет все-таки віддавати олімпійським видам спорту, але разом з тим є традиції, успіхи щорічні. То зазначу, що спортивна гімнастика, власне, той вид спорту, де ми мали учасницю Олімпійських ігор Дарину Згобу, і зараз вже нове покоління спортсменів виходить на спортивний Олімп, адже дві тисячі двадцять четвертий рік – це тридцять треті літні Олімпійські ігри в Парижі. Маємо надію, що олімпійська збірна команда України буде брати участь, будемо сподіватися, що все складеться позитивно. І, власне, ми очікуємо, що, як і кожного року, в олімпійську збірну команду України потраплять спортсмени олімпійських видів спорту з Івано-Франківська, зокрема, так як було кожного разу. Хочу зазначити, що в нас чудово розвиваються такі види, як і зараз прогресують, як веслування на байдарках і каное, легка атлетика, види, ігрові види, зокрема, у нас зараз успішно прогресує жіноча команда Б К «Франківськ», баскетбольна, яка теж має амбіції вибороти олімпійську ліцензію в баскетболі три на три і багато інших видів. Вільна боротьба. Ми маємо зараз е, такі цікаві успіхи в важкій атлетиці, давно у нас не було там е, досягнень.
І я хочу зазначити, що в Івано-Франківську розвивається понад шістдесят видів спорту. Це такий досить великий потенціал. Одні з них менш успішні, другі більш успішні. Але найголовніше, що станом на минулий рік двадцять три відсотки шкільної молоді займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, спортивних клубах або федераціях з видів спорту. Це один з найкращих показників по території України, тому що середньостатистичний по Україні тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Тому ми цим пишаємося і вважаємо, що добре, що наші діти мають можливість займатися. І другий момент, що є розмаїття. Кожен може обрати для себе різні види спорту для занять, в тому числі, до речі, зимові види спорту. У нас успішно працює фристайл, такий вид спорту.
Власне, так.
Маємо учасників Олімпійських ігор, зокрема Надію Діденко, яка зараз уже в статусі тренера. До речі, сьогодні святкує день народження. Вітаємо Надію.
Вітаємо з нагоди цього.
Власне, добрі традиції.
Обов'язково треба її привітати під ефіром, який буде у Фейсбуці, на сайті, неодмінно. І ем, це дуже добре, добре, що у нас є е, місце, де займатися. Добре, як ви сказали, що у нас таке різноманіття е, е, цих видів спорту, де діти займаються. Але дуже добре, що самі діти виявляють бажання, можливо, десь і батьки надихають, е, що є така велика кількість дітей, які м, займаються спортом. Це означає, що прикарпатська молодь, молоді люди згодом будуть здоровими і будуть в доброму здоров'ї розбудовувати нашу державу далі. Ну, я так на це сподіваюся.
Я, з вашого дозволу, я завжди наголошую в ефірах таку важливу річ. В світі давно популярно сімейне спортивне дозвілля. Тому я закликаю батьків не лише приходити дивитись на своїх дітей. У нас є багато видів спорту, куди залучають і батьків. І в любительських змаганнях батьки разом зі своїми дітьми пробують робити якісь, скажімо, рухову активність або опановувати той вид спорту, яким займається їхня донечка чи синочок. Це дуже чудово, тому що коли є, будемо сподіватися, найближчим часом здобудемо перемогу і буде у нас дозвілля, скажімо, вихідні, і щоб не лише там сидіти на дивані, дивитись телевізор, а можна виїхати за місто, порухатись якусь рухову гру або опанувати якийсь з видів спорту спільний, сімейний. Це буде чудово, тому що це об'єднує, це дає можливість людям почувати себе краще і, зрештою, рухова активність надихає на продуктивність наступного тижня праці.
Ви це так емоційно говорите, що я вже аж сама захотіла щось <laughs> схоже зробити. Дивіться, ми десь за цей час, допоки у нас, відколи у нас триває війна, ми десь усі напружені і не можемо планувати своє життя надовго, тому що, ну, таке в нас відкладене життя, ми з психологом розмовляли також в одному із наших ефірів, це такий синдром відкладеного життя.
Але, попри все, у вас нема можливості відкладати, департамент змушений працювати, можливо, це робить з задоволенням, сподіваюся. Тож, власне, зараз хочу дізнатися про плани на цей рік або принаймні на це півріччя, що в найближчому майбутньому, окрім проєктів, маєте реалізувати, з яким настроєм, з, я би навіть сказала, ну не з настроєм, з якою емоцією, які у вас передбачення на оцих півроку, принаймні, можливо, на рік.
Наш департамент має кілька напрямків, окрім спорту, в якому є затверджений календарний план, і ми намагаємось проводити різноманітні спортивно-масові заходи для того, щоб мешканці міста різної вікової категорії мали можливість порухатись, особливо ті, хто тренуються, і разом з тим і любителі, ті, що мають можливість порухатись, це має величезне значення, і це якраз допомагає уникати, скажімо, якихось психологічних перенавантажень і почувати себе в тонусі фізичному, моральному і, зрештою, духовному, тому що все це поєднання має велике значення. У нас є відділ молодіжної політики, де ми різноманітними заходами, акціями, круглими столами, різноманітними, скажімо, об'єднаннями молодіжних громадських організацій намагаємося комунікувати з молодіжним середовищем для того, щоб ми спільно творили наше місто і щоб молоді було цікаво тут проживати, реалізовувати свої ідеї. І у нас є відділ сім'ї та гендерної політики, який займається такими напрямками: екоздоровлення дітей, як видача посвідчень багатодітним сім'ям. Це теж великий, так само підготовка документів матерям-героїням, тобто різнопланова робота нашого департаменту, і кожен відділ завантажений, повірте, доволі інтенсивно. І таким чином, скажімо так, нам не скучно, у нас доволі такі насичені щоденна праця, але ми задоволені, коли ми реалізовуємо якийсь один з проєктів або завершується один з етапів, починається інших, і ми дуже часто маємо схвальні відгуки, скажімо, в соціальних мережах, чи люди просто дякують. І це надихає на те, що ми робимо правильну роботу, ми намагаємося бути корисними мешканцям нашого міста, власне, в тих напрямках, в яких ми покликані виконувати.
Є підозра, що...
Що
Так, ну продовжуйте, так, я вас перебила.
стосовно, так, стосовно заходів, звісно, ми будемо намагатись, важко щось прогнозувати. Ми навчилися вже працювати в двох режимах. Режим закритий, коли нема можливості проводити публічні заходи або, скажімо, їх такою великою аудиторією. Ми проводимо камерні заходи з цільовою аудиторією, невеличкою, в укриттях, і таким чином реалізовуємо свої завдання.
Якщо є можливість, звісно, ми намагаємося вибирати найбезпечніші місця або місця, де поблизу є сховища, і теж організовувати заходи, тому що людям потрібна ця емоція. Ми повинні зустрічатись, ми повинні давати можливість комунікувати, давати можливість відчути себе повноцінною людиною, яка живе життям різностороннім. І, власне, молодіжні, спортивні чи будь-які інші заходи дають впевненість в тому, що життя проходить недаремно і ми маємо натхнення рухатись далі.
А, так, власне, як ми говорили з однією з гостей наших ефірів, що перемогу треба зустрічати здоровим, бадьорим, так, і з хорошим е, психологічним настроєм і станом. А, так, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні були з нами.
Звісно.
Дуже надіюся на швидку нову зустріч і що ви поділитеся знову чимось новим. А усім нам близької перемоги. Нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Точка зору». Гостем програми був Віталій Матешко, директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради. До зустрічі!